Політичні експерти разом з членами політсил обговорили політику, як працюють політичні партії та як вони мають працювати. З цього приводу можна лише здогадуватись, адже стандартів як таких немає, а порушення, кажуть, очевидні.
Якою має бути от зразкова політична партія, яким вона стандартам має відповідати, якому переліку стандартів вона має відповідати для того, аби там, належно працювати і на належному рівні взаємодіяти з виборцями.
Експерти кажуть, політсили активно працюють з людьми лише напередодні виборів, в інший же період вони про них забувають.
Великою помилкою більшості партій на місцевому рівні є те, що вони не просто збавляють обороти після виборів, а вони повністю втрачають обороти після виборів. Тобто партії у нас на місцевому рівні фактично не працюють у міжвиборчий період. І це є дуже, дуже погано. І це погано є в тому числі і для тих партій, які покладаються на загальноукраїнський рейтинг, тому що все ж таки на місцевому рівні люди хочуть бачити конкретних представників партії, люди хочуть бачити вирішення конкретних проблем, які є більше, які є більше господарськими місцевими. І якщо е, люди не працюють у міжвиборчий період, представники партії, то це, це насправді йде на шкоду.
Однак, з іншого боку, кажуть експерти, політична система йде до кращого, та аби вона повністю еволюціонувала, потрібно чекати ще кілька років. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.